Звичка – страшна річ, адже всі наші звички живуть і зберігаються, звісно ж, у мозку. Чи міг би знати про таку реакцію відновлення зору через десятки років Месмер, якби він був аферистом і справді не пройшов через подібний досвід? Безперечно, ні. Він не міг знати, що мозок після втрати зорової інформації спрямовує всі свої можливості на створення нових нейронних зв'язків із чотирма органами чуття, що залишилися. При цьому він вдосконалює процедури отримання та обробки інформації, яка надходить від них. Людина за довгі роки звикає і, попри ностальгію за барвистим світом, який колись спостерігала, попри жалість до себе, їй стає зручно і комфортно жити за новими правилами. Настільки, що, повернувши зір через десятиліття, вона протягом тривалого часу шкодує про ухвалене рішення. Тут виникає дуже цікаве філософське питання, чи доречно жаліти сліпих, глухих чи німих від народження людей, якщо іншого світу вони ніколи не знали, а про те, що може бути інакше, дізнаються лише від тих, кому пощастило більше. Сліпа від народження дитина ніколи не буде нещасливою, якщо не годувати її фантазією інформацією про яскраві кольори та зоряне небо. У світі, де її оточують такі ж, як вона сама, де немає гострих кутів і не можна поранитися і нашкодити собі в процесі життєдіяльності, все добре і все сприяє максимальній реалізації можливостей такої дитини. Дивно це усвідомлювати, ще дивніше припускати, що, можливо, у нас, у тих, хто вважає себе фізично здоровими людьми, бракує якогось органу через недостатню еволюційну розвиненість, але цей орган є в інших істот, завдяки якому вони можуть бачити, розуміти і відчувати світ ширше і глибше. Але ми про це просто не знаємо. Адже існуємо у світі, де сліпий кожен, в історії Месмера, де йдеться про процес і результат лікування сліпої дівчини, найдивовижніше відбувається далі. Коли пацієнтка в результаті впливу на неї прямої сили магнетизму почала одужувати, вона відчула біль, котрий йшов від очних яблук до потилиці, а також якісь больові імпульси або простріли, теж у потилиці.